Зараз ми поговоримо про прямокутні трикутники. І я вам розкажу всі основні відомості про ці прямокутні трикутники. Отже, що ж таке прямокутний трикутник? Трикутник, у якого є один прямий кут, називається прямокутний. Оцей прямий кут, ну, звичайно, він 90 градусів. Які ж властивості має прямокутний трикутник? По-перше, давайте визначимося, як називаються сторони прямокутного трикутника. Сторони, які прилягають до прямого кута, тобто АС і СБ, це є катети. Сторона, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенуза. Ми будемо використовувати ці поняття. Тепер про кути. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Звичайно, від суми всіх трьох кутів, тобто 180 градусів, відняти один кут 90 градусів, і в нас якраз вийде, що на два інші гострі кути припадає 90 градусів. Ще одну властивість розглянемо для конкретного трикутника, у якого один кут 30 градусів. Так от, катет, що лежить навпроти цього кута, навпроти кута 30 градусів, він дорівнює половині гіпотенузи АБ. Така властивість вірна тільки для катета, що лежить навпроти кута 30 градусів. Це важливо. Наступна дуже класна властивість для прямокутного трикутника про медіану. Медіана, проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює половині гіпотенузи. Звичайно, ми знаємо, що в принципі медіана вона ділить протилежну сторону навпіл, а тут ще маємо додаткову умову, що та сама медіана дорівнює половині гіпотенузи. Наступна властивість буде стосуватися загальновідомої теореми Піфагора. Я позначу для зручності катети і гіпотенузу прямокутного трикутника маленькими буквочками А, Б, С. Отже, теорема Піфагора буде звучати так. Квадрат гіпотенузи прямокутного трикутника дорівнює сумі квадратів катетів цього трикутника. Щоб знайти один з катетів, нам потрібно від квадрату гіпотенузи відняти квадрат іншого катета.
І нагадаю вам, що ж таке синус, косинус, тангенс, котангенс в прямокутному трикутнику. Я теж катети і гіпотенузу позначила відповідними буквочками, маленькими буквочками А, Б, С. Нехай кут А – це кут альфа. Так от, синус гострого кута прямокутного трикутника дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет – це той, який лежить навпроти кута альфа. Гіпотенузу ми знаємо, що то є С. Косинус кута альфа – це відношення прилеглого катета, тобто катета Б, до гіпотенузи. Тангенс альфа, будьте уважні, це відношення протилежного катета до прилеглого. І котангенс альфа – це відношення прилеглого катета до протилежного. Ці всі властивості треба знати на пам'ять. Звичайно, ми в прямокутному трикутнику будемо також використовувати всі властивості, які ми знали про звичайний трикутник. Але бачите, для прямокутника вони, дещо трансформуються.